Привіт усім! Як завжди о цій порі вас вітає програма «Рецепти здоров'я» та я, її постійна ведуча Лариса Фриїшин. І сьогодні ми, як завжди, підготували для вас багато цікавої та корисної інформації. Уже за кілька секунд будемо говорити про таку актуальну жіночу проблему, як ендометріоз. Ендометріоз – дуже актуальна проблема, яка вражає кожну десяту жінку. Зараз дана недуга значно помолодшала, і з даною проблемою звертаються навіть підлітки. Більше про це ми говоримо із лікарем-акушер-гінекологом Центральної міської клінічної лікарні Лесею Ілюк.
За даними Всесвітньої організації охорони здоров'я, на ендометріоз страждає кожна десята жінка. І дійсно на практиці ми помічаємо, що ендометріоз став частішим, дедалі більше жінок почало звертатися з цією патологією. Насамперед це пов'язано із тим, що жінки почали більш звертати увагу на симптоми, які притаманні для ендометріозу. По-перше, також покращилась діагностика даного стану. Ендометріоз – це не є просто болісна менструація. Насамперед, це є запальне, хронічне захворювання. Воно характеризується тим, що з'являються тканини, схожі на ендометрій в інших органах. Це черевна порожнина, це яєчники, це сечовий міхур, кишечник. І супроводжується це тим, що появляється в першу чергу виражений больовий синдром, взагалі який і лежить в основі даної патології. В залежності від розташування вогнищ ендометріозу, вони будуть давати і відповідну симптоматику, а саме чи то біль сечового міхура при сечопусканні, чи то біль в кишківнику, що може часто плутатися спеціалістами із синдромом подразненого кишківника, і інші стани. Також під час менструального циклу ці тканини, які розташовуються атипово, тобто в тих місцях, де вони не повинні розташовуватись, вони є гормонзалежними, реагують на гормони, здатні набрякати, давати імунологічну відповідь і проявлятися різними видами і інтенсивності болю. Так, на жаль, ендометріоз може тривати роками без підтвердженого діагнозу. Саме 7-10 років витрачається на те, щоб встановити даний діагноз. Пов'язано найбільше це з тим, що серед жінок існує така стереотипність, що жінка може не надавати значення болісним менструаціям. Також це пов'язано з тим, що відсутні специфічні маркери, які б вказували саме на дану патологію, і також в деяких регіонах, віддалених регіонах, немає можливості високоточної діагностики даної патології.
На жаль, із клінічних випадків бачимо, що справді ендометріоз помолодшав. Адже раніше вважалося, що дана патологія може вражати жінок більш репродуктивного віку, а саме це стосувалося жінок 35-40 років. Зараз ми відмічаємо, на жаль, випадки ендометріозу також у підлітків. Дуже важливо відзначити, що навіть є випадки, що вже після першої менструації, після менархи, в дівчинки вже може розвиватися ендометріоз. Тобто, коли ми бачимо або чуємо, що підліток мучиться під час місячних і приймає дуже багато знеболюваних середників, це не є нормою, це не є перехідним віком, як звикли всі ми розмірковувати. Насправді це є ознакою звернутися до підліткового акушер-гінеколога для того, щоб діагностувати, якщо це патологія, її раніше. Адже чим швидше ми вирішимо це питання, діагностуємо цю патологію, тим більше питань ми знімемо для даної пацієнтки в конкретному випадку в майбутньому. Насправді ендометріоз часто в жінок виявляється тільки при ультразвуковому обстеженні. Тобто жінка може навіть не запідозрювати. А якщо говорити вже про ендометріоз, який себе проявляє клінічно, то насамперед і на першому місці це стоїть такий симптом, як хронічний тазовий біль. А біль має більш ниючий характер, він може бути пов'язаний як з менструацією, так і поза менструацією з'являтися. Також до симптомів, які можуть вказувати на ендометріоз, ми віднесемо дизурію, тобто болісні відчуття під час сечопускання, також диспауренія – це біль під час статевого акту. А також, якщо ендометріоз, в залежності від того, на які органи суміжні він імплантувався, може проявлятися і порушенням шлунково-кишкового тракту. Передменструальний синдром – це стан, який передує перед менструацією, і він більш характерний тим, що там відбуваються зміни в психоемоційній сфері, можливо, також набряклість. І, як правило, ці симптоми з початком менструації вони зникають. Якщо коротко віддиференціювати почуття жінки під час ендометріозу, то там болі є настільки інтенсивними, настільки глибокими і інколи не пов'язаними з початком менструації. Тобто менструація може початися, а біль не зникає.
І біль є настільки глибокий, настільки інтенсивний, що воно все-таки впливає аж на побутове життя жінки. І якщо жінка тривало не лікована, то настільки до такого ступеню, що в неї порушується навіть і психоемоційна сфера через те, що постійно потребує даний стан прийому знеболювальних середників і потребує ліжкового режиму. На сьогоднішній день лапароскопія не є золотим стандартом діагностики ендометріозу. Насправді у нас є, все починається з найменшого, тобто починаємо ми опитувати жінку, збір анамнезу. Тут важливо все-таки звернути увагу жінки на те, як вона відчуває біль, в які періоди, який він інтенсивний. Далі в нас є такий прекрасний метод діагностики, як ультразвукове дослідження. Звичайно, що тут краще застосовувати ультразвук із доплерографією, щоб подивитися кровоплин, оцінити, наприклад, якщо це ендометріома, оцінити величину і кровопостачання даного утворення. І також не виключати досить гарний метод діагностики, магнітно-резонансна томографія, при якому можна діагностувати вже більш інфільтровані форми ендометріозу і оцінити їх по всій черевній порожнині, чи де вони є поширеними. На жаль, ендометріоз є хронічним захворюванням, тобто вилікувати його повністю неможливо. Але на сьогоднішній день у нас є всі інструменти, які ми можемо грамотно і коректно контролювати даний стан. Тобто, якщо в жінки виявилась така проблема, вона підтверджена, вона коректно є діагностована, то ми можемо запропонувати перелік лікувальних заходів, а саме це може бути призначення гормональної терапії, призначення прогестинів стоїть на першому місці, а також це є і хірургічне лікування, також є і низка немедикаментозних методів, які можуть дещо покращити стан жінки під час даної патології. Хірургічне лікування розглядається в той період, коли, наприклад, ми призначили жінці медикаментозну терапію і вона не дає нам бажаного ефекту. Звичайно, що хірургічне лікування також вже показане, коли є ускладнення ендометріозу. Адже ендометріоз настільки грізне захворювання, при якому можливі через постійне запалення навіть утворюватися злуки. І якщо ці злуки призводять до безпліддя, то, звичайно, в такому випадку ми рекомендуємо хірургічне лікування. Також хірургічно показано видаляти ендометріоми, тобто ендометріоїдні кисти, які в динаміці зростають.
Насправді ендометріоз – це є гормонзалежне захворювання, і справді на піку естрогенової активності воно більш чутливе до естрогену і є резистентним до прогестерону, то зрозуміло, що в менопаузальному віку, коли жінка гормонально вже не є активна, то ендометріоз, як правило, зникає. Ну, тобто він вже не так себе проявляє, як під час репродуктивної фази. Але якщо, знову ж таки, ендометріоз мав інфільтративну форму, був поширений, і він вже настільки був запущений, нелікований, що має ускладнення, злуки, фіброз на органах, то в такому випадку він вже залишається жінкою до кінця.
Ну що ж, наразі це все, що ми для вас підготували. Сподіваюся, вам було цікаво. Якщо так, дивіться нас і надалі, як завжди, щопонеділка та щочетверга о 21:00 на каналі 402. Крім того, слухайте нас в ефірі Західного полюсу в понеділок та четвер о 12:30. Не пропустіть.